Сашко, скажи, ти розмовляєш англійською?
Yes, of course. London is the capital of the Great Britain.
Я серйозно. Так, я знайшла в інтернеті такі дані. Потрібно знати близько двох тисяч слів, щоб розуміти біля вісімдесяти відсотків середньостатистичних текстів.
Дві тисячі слів, ти впевнена?
Так, дві тисячі слів, і насправді це не так вже і багато. Це приблизно по е, п'ять слів в день, і за рік ти опануєш мову. п'ять слів в день. Осилиш?
Думаю, що осилю, але мені здається, після цього треба вивчити ще граматику, а не good morning, good evening, who is duty today, together right now, right here.
Hello, my dear friends. Так, треба вивчити граматику.
Friend, та.
Друзі, за статистикою, кожен п'ятий українець знає англійську мову на рівні вище середнього. І це вже не такий і великий показник, тому що в Європі на такому рівні англійською володіє кожен третій. Тож нам є куди рости. дві тисячі шістнадцятий цей рік оголошений в Україні роком англійської мови. І всі учні, школярі, студенти будуть посилено вивчати іноземну.
Як студенти транспортного коледжу опановують англійську мову, побачимо в наступному сюжеті. Можливо, щось корисне для себе візьму.
Уроки англійської мови у Чернівецькому транспортному коледжі відбуваються за інноваційними технологіями з використанням інтерактивних форм у вигляді ігор, ситуативних діалогів та конференцій. Викладачі англійської мови разом з студентами розробляють наукові проекти, готують доповіді, створюють колажі, газети, листівки, застосовуючи інформаційно-комунікаційні технології. Тут панує атмосфера довір'я, коли викладач і студенти – партнери. Адміністрація Чернівецького транспортного коледжу, викладачі, майстри виробничого навчання прагнуть, щоб студенти не тільки гарно навчалися, досконало знали предмети, оволодівали професійними навичками і здобували професію, але й були всебічно розвиненими і духовно багатими особистостями.
Ми вітаємо в нашій студії шановних гостей, заступника директора з виховної роботи Чернівецького транспортного коледжу Тетяну Глевич, викладача англійської мови, голову циклової комісії загальноосвітніх дисциплін Чернівецького транспортного коледжу Тетяну Замфір та студентів коледжу Валентину Орошан та Павла Погорецького.
Ми вас вітаємо в нашій студії. Презентуйте, будь ласка, ваш навчальний заклад.
Державний вищий навчальний заклад Чернівецький транспортний коледж був заснований в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Він вважається найстаршим навчальних закладів на Буковині. Чернівецький транспортний коледж готує спеціалістів за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст за напрямком транспорт і надає такі спеціальності, як Транспортні технології з спеціалізацією організація перевезень на автомобільному транспорті. Випускники даного відділення можуть працювати на організаціях автомобільних з правом перевезення вантажів, пасажирів як внутрішніх, так і міжнародних. Інша спеціальність, яку готує наш навчальний заклад, це залізничний транспорт з спеціалізацією технічне обслуговування і ремонт вагонів, а також обслуговування і ремонт залізничних споруд та об'єктів колійного господарства. Випускники даного відділення будуть займати керівні посади майстрів, бригадирів депо, П Ч, технологів. Інша спеціальність – це автомобільний транспорт з спеціалізацією обслуговування та ремонт автомобілів та двигунів. Молоді люди, які закінчать дане відділення, зможуть працювати на С Т О, а також оволодіти тонкощами комп'ютерної технології. Випускники нашого навчального закладу можуть здобувати робітничі спеціальності, такі як монтер колії, машиніст холодильних установок, оглядач вагонів, черговий по переїзду. У нашому навчальному закладі працює близько шістдесяти висококваліфікованих педагогів, які мають вищу категорію, звання вчителя-методиста та наукову ступінь. Всіх випускників дев'ятих, десятих, одинадцятих класів я запрошую до навчання у наш державний вищий навчальний заклад Чернівецький транспортний коледж.
Яку б професію не обрала людина, важливо добре знати англійську мову. Як розпочався цей рік у вашому навчальному закладі?
Відповідно до наказу президента України, Департаментом освіти був розроблений план заходів щодо проведення року англійської мови в Чернівецькій області, і на основі якого і в нашому навчальному закладі був складений комплекс заходів щодо проведення року англійської мови. одинадцятого лютого у палаці «Юність Буковини» відбулося урочисте відкриття року англійської мови в Чернівецькій області, а в нашому закладі п'ятнадцятого лютого. У вестибюлі коледжу було вивішено вивіску twenty sixteen The Year of English. Викладачі англійської мови підготували виставку, де студенти могли ознайомитися із методичною, навчальною, художньою літературою та словниками. По радіо коледжу було проголошено про урочисте відкриття року англійської мови в нашому закладі.
Транспорт виконує як внутрішні, так і міжнародні перевезення. В даний час в Україні інтенсивно розвивається туристичний бізнес та вкладаються іноземні інвестиції. Тому представникам транспортних професій необхідно мати певний багаж знань з англійської мови, щоб вільно спілкуватися з іноземцями.
Будь-хто, чи працівник вокзалу, чи диспетчер, чи навіть черговий на переїзді, повинен вміло і досконало володіти англійською мовою. І, наприклад, на запитання іноземця where to buy tickets, how to get to railway station або навіть when the next bus or train to Kyiv.
А щодо автомобілістів, то їм е, навіть ще більше доводиться використовувати англійську мову, тому що всі автомобілі переважно іноземного виробництва, а всі інструкції щодо експлуатації та обладнання, які використовуються для їхнього технічного обслуговування, зазвичай англійською мовою. Тому працівникам на автомобільних підприємствах та станціях технічного обслуговування необхідно знати відповіді на такі питання, як Where is the car wash, how to change tires, what's happened in engine. Вони з легкістю зможуть знайти спільну мову з іноземцями.
Працівники міжнародного сполучення повинні мати більшу відповідальність за свій багаж знань. І тому на митницях вони повинні запитати іноземця: "How long are you planning to stay in the country? Uh, put your bags on the table and your customs form, please." Або "Have you anything to declare?"
Де б ви не були, де б ви не подорожували, завжди приємно почути "Have a nice trip."
Have a nice trip.
Вже була проведена олімпіада з англійської мови серед студентів другого курсу. До Дня Святого Валентина студенти підготували плакати і газети. Під час проведення літературного кафе звучали вірші українською і англійською мовою, вірші Тараса Григоровича Шевченка англійською мовою. До речі, студент другого курсу Паша брав участь у конкурсі і може зачитати уривок вірша.
Dig my grave and raise my barrow by the Dnieper side, in Ukraine, my own land, a fair land and wide. I will lie and watch the cornfields, listen through the years to the river voices roaring, roaring in my ears.
У вас в коледжі готують фахівців, які працюють на українській залізниці, на станції технічного обслуговування. Чи існує курс навчання професійної лексики?
Мною розроблена навчальна програма «Англійська мова за професійним спрямуванням для різних спеціальностей», яка була затверджена директором нашого коледжу. Тому студенти нашого навчального закладу навчаються своїм спеціальностям не тільки на заняттях спецдисциплін, а й ознайомлюються із професійною лексикою та мають можливість навчатися користуватися нею і на заняттях англійської мови.
За якими підручниками ви навчаєтесь і чи є методична література?
Студенти колійного і вагонного відділень мають можливість навчатися за посібником для вивчення англійської мови за професійним спрямуванням у навчальних закладах залізничного напряму, який був виданий мною у співавторстві із викладачем нашого навчального закладу Уляною Романівною Павигою та викладачем англійської мови ліцею залізничного транспорту Швецовою Оленою Василівною. І цей посібник має назву Have a nice trip. Наразі ведеться робота над підбором матеріалу для видання посібника для вивчення англійської мови для студентів автомобільного напряму.
І я маю надію, що незабаром студенти автомобільного відділення так само зможуть навчатися за посібником за своєю спеціальністю.
Якими студентами ви пишаєтесь найбільше?
Гордість навчального закладу – це його випускники. Який би рік вони не закінчили і де б вони не працювали, це завжди гордість нашого навчального закладу. Наші випускники працюють не тільки на терені України, а й по всьому світі. Начальником служби вагонного господарства Львівської залізниці працює наш випускник відділення вагонного господарства Мельничук Володимир Богданович. Слід згадати Черніцького Романа Романовича, який закінчив відділення колійне господарство. Він працює заступником начальника регіональної філії «Львівська залізниця» публічного акціонерного товариства «Українська залізниця». Виконує обов'язки генерального директора державної компанії «Міжнародний аеропорт Бориспіль» наш випускник Дихне Євген Григорович. Також слід згадати Толоху Євгена Івановича, випускника тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року відділення вагонного господарства, який працює і виконує обов'язки директора департаменту вагонного господарства публічного акціонерного товариства «Українська залізниця». Жоден з дванадцяти навчальних закладів України залізничного напрямку не має такої кількості випускників, які би в різний час займали посаду генерального директора Укрзалізниці, як наш навчальний заклад Чернівецький транспортний коледж. І слід згадати таких випускників, як Мельничук Василь Олексійович, Костюк Михайло Дмитрович та Остапюк Борис Ярославович. Тому випускники – наша гордість і нам є чим пишатися.
Назвіть, будь ласка, десять мотивацій, чому треба вивчати англійську мову.
Я хочу вивчати англійську мову, тому що я хочу вільно спілкуватися з іноземцями.
I want to speak with foreigners.
Я хочу подорожувати.
I want to travel.
Я хочу відкрити свою власну справу за кордоном.
I want to establish a business abroad.
Я хочу дивитися фільми англійською.
I want to f- watch films in English.
Я хочу читати книжки в оригіналі та найкращі світові рецепти.
I want to read books uh, in English and best world recipes.
Я хочу розуміти тексти улюблених пісень.
I want to understand text of my favorite songs.
Я хочу навчатися за кордоном.
I want to study abroad.
Я хочу стати висококваліфікованим спеціалістом.
I want to be a highly qualified specialist.
А також я хочу постійно самовдосконалюватися.
I want to improve myself.
Я хочу бути людиною, адже скільки знаєш ти мов, стільки разів ти людина.
I want to be a personality.
І на завершення нашої розмови ваші побажання нашим телеглядачам.
В першу чергу хочеться всім буковинцям та гостям нашого міста побажати затишку в родинах, щастя і надії на щасливе майбутнє і єдності з миром та світом.
Гарного настрою, терпіння, натхнення і бажання вчити англійську мову, тому що
Це цікаво і весело.
Це пізнавально та перспективно.
Це стильно та сучасно.
І це круто.
Круто.
Дякуємо вам за розмову.